Часу, що ми вислуховували, це є веління народу, це є веління наших виборців, це є бажання людей змінити щось на краще, це є бажання людей жити в іншій країні. І не забувайте, Революція Гідності ще не закінчена. Я хочу звернутися до сесії з приводу того, щоб сесія прийняла заяву про розпуск Верховної Ради, тому що сьогодні повне перезавантаження влади, як парламентської, так і на місцях, потрібно. Тому що воно потрібно для того, щоб ми почали працювати і жити по-новому. Якщо Верховна Рада не буде розпущена, то ми сьогодні не бачимо шляху в майбутнє. В мене обливається серце кров'ю, коли ми не набираємо голосів в Верховній Раді, коли ми не можемо прийняти антитерористичні закони, хоча це вже не АТО, це вже не, далеко не антитерористична операція, це війна з боку Росії, це війна з боку регіоналів і комуністів, які бажають контрреволюційного шляху, це війна з боку інших, хто хоче, щоб Україна була залежна. Тому, товариство, я прошу, щоб, щоб сьогодні обласна сесія Вінницька звернулася до Турчинова. Звернення Вінницької обласної ради до Верховної Ради України з вимогою вжити заходів для дострокового припинення повноважень парламенту сьомого скликання. Достроковими виборами президента український народ розпочав процес оновлення влади. Наступним кроком має стати проведення дострокових виборів Верховної Ради. Україна має обрати новий парламент, здатний ухвалити закони, які демонтують існуючу олігархічно-корупційну систему влади, дозволять громадянам реально контролювати владу і стати справжніми господарями у своїй державі. Проведення дострокових виборів парламенту підтримує абсолютна більшість українців. Це вимога Революції Гідності, і вона має бути виконана. В умовах протистояння російській агресії перевибори Верховної Ради є ключовим завданням для очищення влади від агентів Москви і олігархів, зміцнення національної безпеки та створення сильної проукраїнської депутатської більшості в новому парламенті. Перевибори дозволять очистити парламент від посібників Путіна, депутатів з фракції партії регіонів та комуністів, що послідовно саботують прийняття законів, які спрямовані на протидію російській агресії і цим фактично підтримують терористів. Нинішній склад Верховної Ради є найбільш загрозою для реваншу корупційно-олігархічного режиму заради національних інтересів та капітуляції перед вимогами російського агресора. В чинному скликанні парламенту більшість депутатських мандатів належить колишнім однопартійцям і попутчикам Януковича, в той час, коли фракції політичних сил, що разом з народом здійснювали Революцію Гідності, налічують лише сто шістдесят п'ять чоловік і самостійно не можуть ухвалити жодного рішення.
Колишні попутчики Януковича послідовно ігнорують ухвалення принципових з точки зору вимог Революції Гідності законів, законів саме про люстрацію, про відновлення довіри до судової системи, про відкриття державного реєстру прав власності на нерухоме майно, про заборону комуністичної ідеології, про скасування недоторканності народних депутатів, Президента України та суддів, про запровадження відповідальності народного депутата за порушення принципу особистого голосування тощо. Вже третій місяць колишня депутатська більшість Януковича не дає згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів, які організували ухвалення диктаторських законів шістнадцятого січня цього року, а також депутатів, які зрадили Україну і стали посібниками російського агресора. Така бездіяльність та саботаж в парламенті є злочинним, тому їй мати, має бути покладено кінець. Також ми вимагаємо від Верховної Ради прийняття закону про вибори парламенту за новою виборчою системою, пропорційною системою з відкритими списками. Це дозволить суттєво посилити вплив громадян на формування персонального складу нового парламенту та мінімізувати корупційні схеми та адміністративні тиски змішаної виборчої системи. Тому ми звертаємося до Верховної Ради з вимогою вжити заходів для дострокового припинення повноважень парламенту сьомого скликання відповідно до статті дев'яностої Конституції України. Вінницька обласна рада. Я прошу, пане головуючий, внести до порядку денного і поставити на голосування і проголосувати. Революція Гідності продовжується. Слава Україні!